Витягти пораненого бійця з-під ворожого обстрілу і при цьому самому залишитися живим. Цьому вчать українських військових досвідчені інструктори з тактичної медицини. Показують, як накласти турнікет, як евакуювати постраждалого з окопу, де надто мало місця для рухів, та як доправити бійця до медиків. Підготовку військових бачили журналісти сухопутних військ.
Програма базової загальної військової підготовки зазнала суттєвих змін. Замість старих тридцяти днів – сорок п'ять. А це означає більше часу на вивчення нових дисциплін, більше часу на вогневу підготовку і більше часу на тактичну медицину.
Одного боку чи з другого боку, вам треба час. Перейти від автомата до турнікета, вміння розібратися на ситуації, коли саме надавати допомогу. Не зразу, коли ти просто хватаєшся тут за турнікет і в тій зоні, не знизивши профіль, не провівши якісь перші дії, які впливають на безпеку місця. Це зберігає життя.
Зараз ми яскраво бачимо саме роботу цієї модульної системи. Вчора хлопці проходили лекції. Сьогодні ж на них чекає практика, практика і ще раз практика.
Молодчина, знімайте турнікет. Молодець, нема питання жорстко, є порятунок життя, молодець.
Ми у фазі під вогнем. У нас є там декілька секунд умовно. Логіка підказує мені, що я буду десь до, ось до бронежилета до, до, виходити до нього. Чому? Тому що його бронік – це моя, моє укриття. Тому тут я буду старатись працювати. Розумієте? Намагатись тут працювати. Тому що тут у мене найбільший шанс виживання.
Все, потягнув. Молодець. Похлопали, отлично, красавчик.
Після відпрацювання евакуації на відкритому просторі рекрути переходять до більш складного елементу – евакуація з окопу. Тут простору для рухів значно менше.
В складі групи часто ця евакуація носить названня хрест або кінжал. Одна частина підрозділу виконує роль прикриття вогневого і вогневого притушення вогневих позицій ворога, а інша група надає допомогу, екстрену швидку допомогу пораненому і домедичну, звісно, домедичну, і евакуює ношами пораненого на пункт первинного збору пораненого.
Ну, ми з вами знаходимося на пункті первинного збору поранених, який знаходиться в умовному, в умовній безпеці, в тактичному укритті, скажімо так. Тобто тут ми маємо змогу більш розширено надати домедичну допомогу пораненому, і в залежності від їх стану ми маємо зрозуміти, кого, в якому порядку ми будемо далі направляти для вже медичної допомоги.
Це медичний пункт батальйону. Відповідно, на даній точці ми чекаємо пораненого. Бойовий медик там займається цим пораненим. На наявність кровотеч, на огляд дихальних шляхів, з диханням на пневмоторакс, і тампонада тут відбувається. І якщо він потребує подальшої евакуації, відповідно, зв'язуємось з нашими медиками в подальше, і далі він вже потрапляє в евакуаційну бригаду.
Було все цікаво. Наразі було все цікаво, як хлопці обороняли, як хлопці прикривали, як і пораненого умовно виносили з поля бою, як надавали медицинську допомогу йому. Наразі все цікаво. Інструктора вчать, все добре.